Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги – це команда із соціальних працівників і психолога, що надає екстрену та планову соціально-психологічну допомогу постраждалим. Мобільна бригада виявляє постраждалих через планові виїзди, особисті звернення та повідомлення партнерів. Завдання мобільної бригади соціально-психологічної допомоги – надання соціально-психологічної допомоги постраждалим за місцем їх проживання або перебування, у кризових випадках протягом однієї доби. Інформування постраждалих щодо доступних послуг та їх надавачів, а за потреби – перенаправлення, роз'яснення постраждалим прав та можливостей отримання допомоги, проведення інформаційно-просвітницької діяльності задля формування у громадах нетерпимого ставлення до проявів домашнього насильства. сорок сім мобільних бригад соціально-психологічної допомоги були засновані фондом ООН у галузі народонаселення та працювали у дванадцяти областях України у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках як модель надання послуг. За час роботи мобільні бригади надали допомогу у понад шістдесяти семи тисячах випадків насильства. Понад триста мобільних бригад, заснованих органами місцевої влади, відповідно до вимог національного законодавства, працюють зараз в областях України.